У четвер, тринадцятого березня, з короткої індивідуальної гонки серед жінок стартував восьмий етап Кубка світу в словенській Поклюці. В цілому, сто чотири спортсменки потрапили до стартлисту гонки, серед яких були присутні п'ять учасниць з України. Тріумфаторкою гонки стала французька біатлоністка Жюлія Сімон, яка відірвалася від другої позиції на тридцять дев'ять і одну секунди. Цікаво, що спортсменка виграла третю гонку поспіль на Кубку світу. За нею розташувалася Ганна Еберг, що має в своєму активі один промах. Трійку замкнула німкеня Франціска Проєсес. Трьом українським спортсменкам вдалося завершити змагання серед двадцятки найкращих. Досвідчена Юлія Джима з одним промахом продемонструвала дванадцятий результат. Для потрапляння в топ десять Юлії не вистачило тридцяти секунд. На все життя гонка запам'ятається Олені Городній, яка з ідеальною стрільбою посіла тринадцяте місце. Завдяки такому виступу спортсменка встановила особистий рекорд. Також непогано проявила себе Христина Дмитренко, що закрила дев'ятнадцять двадцять мішеней та стала вісімнадцять ю. Одна з перспективних біатлоністок збірної Олександра Меркушина не впоралася зі стрільбою, через що виконала п'ять неточних пострілів. Спортсменка фінішувала далеко від залікової зони сімдесяте місце. А от п'ята учасниця команди Дарина Чалик опинилася на вісімдесят другій сходинці, при тому, що біатлоністка не закрила шість мішеней.
Audio Jungle.